Привіт! Мене звати Євгенія Сергіївна, я вихователь молодшої групи. Ось і проминуло літочко, але спогади лишилися. Давай пригадаємо, яке ж було літочко? Так, звісно, веселе, сонячне, спекотне та дуже-дуже яскраве. Тож давай разом зі мною намалюємо сьогодні сонячні промінці. Для роботи нам потрібно взяти аркуш паперу, серветка, жовта фарба. Будемо малювати за допомогою виделочки. Ось подивись уважно, в мене вже є готове жовте коло. Ти можеш його намалювати самостійно або запропонувати батькам тобі допомогти. Тож приступаємо до роботи.
Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Маленькі ручки, теплі обійми, я знаю, виростеш, здійсняться твої мрії, рожеві щічки, в очах надії. Мама без слів тебе чудово розуміє. Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.
Ось таке в мене вийшло сонечко та сонячні промінчики. Цікаво, а які промінці вийшли в твого сонечка? Хочу подивитися на твої роботи, тож присилай мені, буду чекати з нетерпінням. До побачення!
Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Маленькі ручки, теплі обійми, я знаю, виростеш, здійсняться твої мрії, рожеві щічки, в очах надії. Мама без слів тебе чудово розуміє. Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.